Ще два тижні тому чотирнадцятирічна Юля Якимик була цілком здоровою дитиною.
Юлі кімната наша, що вона це. То в школі клас, я думаю, шостий, напевно. Шостий клас, так. Шостий клас, Львівська українська гуманітарна гімназія. То на, на світі ми були дуже давно, ще, ще маленька-маленька Юля.
Батько Юлі щойно тепер приходить до тями після шоку від несподіваного діагнозу дитини.
Виявили чисто випадково, появилися три синячка маленьких на, на, на ногах внизу і на бедрі тут зверху. То замітив масажист, приїхав до нас, подивилися і ну, зарекомендував нам зразу, що можливо, що ну, щось треба подивитися і глянути. Ми зразу поїхали, здали аналізи, все, в суботу ввечері пройшов аналіз. Ну, трошки розбирався, ну, в генетиці добре, там в школі добре біологію вчив, і це, ну, я зразу побачив, що біда.
Лікарі діагностували гостру мієлоїдну лейкемію. За кілька днів батьки продали усе можливе. Друзі, родичі приносили гроші, шукали по фондах і таки назбирали майже дев'яносто тисяч євро. Дівчинку відвезли у Німеччину і уже почали курс хіміотерапії.
Наразі було зібрано і оплачено, вже є рахунок, є всі чеки, оплачено рахунок на вісімдесят тисяч євро. Ще в нас поступають гроші на картки батьків. Так нам, ну, хто, хто може, як може, так допомагає. Ну, наразі нам бракує десь в районі п'ятдесяти тисяч євро.
Родичі сподіваються, що хіміотерапія допоможе і обійдеться без пересадки кісткового мозку. Подаємо номер рахунку для тих, хто може допомогти Юлі одужати. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, Головні новини Львова.